Привіт! Ми розуміємо, що кожен клієнт має свої унікальні потреби та обставини. Саме тому ми пропонуємо різні зручні способи замовлення OnTaxi, щоб зробити ваші поїздки максимально комфортними. Замовлення телефоном. Якщо вам зручніше телефонувати, просто наберіть номер дві тисячі і ми подбаємо про все інше. Завдяки нашій системі Callback достатньо просто зробити виклик, і після кількох гудків ми самі передзвонимо, щоб прийняти замовлення. Для вас дзвінок є безкоштовним. Замовлення через застосунок. Завантажте застосунок та робіть замовлення в ньому. Відтак у вас буде можливість обирати додаткові опції, ділитись геолокацією, отримувати знижки та промокоди, брати участь в опитуваннях тощо. Зокрема, у застосунку також ви можете викликати таксі для своїх близьких. Для цього треба обрати маршрут, додати номер телефону того, хто поїде, і обрати спосіб оплати. Пасажир отримає ес ем ес з деталями про прибуття авто. Йому достатньо лише бути на зв'язку. Ну і нарешті замовлення через сайт. Просто перейдіть у відповідну форму та заповніть всі потрібні поля.